У продовження теми: податкова міліція – це такий собі конвеєр з вибивання грошей, тільки не до бюджету, а собі в кишеню. Ті податкові міліціонери, які приймають корупційні правила роботи, про які розповів герой нашого минулого сюжету, нерідко стають фігурантами гучних кримінальних справ. Тотальне хабарництво серед податкових міліціонерів настільки розповсюджене явище, що ним, звісно ж, не гребують і керівники високого рівня. Адже вони є ключовими ланками корупційного ланцюга. Коли за гроші можна і закрити кримінальні справи проти підприємців, і порушити. А подекуди податківців-хабарників хапають на гарячому. Кримінальну справу, про яку ми розповімо у наступному сюжеті, вже передали до суду.
На підставі чого це все робиться? На підставі чого це все? На підставі чого це все робиться? Ви хто? Я перший заступник. Що відбувається в приміщенні? На підставі чого? На підставі яких документів? На підставі яких документів? Чекайте, не дергайте, будь ласка, не ходіть.
Один з найганебніших для податкової служби скандалів останнього часу – антикорупційна спецоперація, проведена 20 квітня цього року у Тернополі Службою безпеки України. Тоді вполювали справді велику рибу. На робочому місці затримали начальника податкової міліції усієї Тернопільщини, підполковника Андрія Ковтонюка. Цікаво, що той проробив на цій посаді усього 2,5 місяці і встиг за цей невеликий період відзначитись. За даними слідства, використовуючи своє службове становище під час розгляду однієї з кримінальних справ, порушеної слідчим відділом податкової міліції, Ковтонюк вимагав у бізнесмена гроші за зменшення сум нарахованих штрафних санкцій, а ще за уникнення ним кримінальної відповідальності за скоєне. Під час спецоперації з затримання головного тернопільського податкового міліціонера СБУ застосувала загін спецпризначення «Альфа», який одним своїм грізним виглядом не на жарт налякав тамтешніх податківців, що, схоже, геть розперезалися у власній безкарності.
Резче! Сюда, вниз, по лестнице, бегом! Отпускай. На голову пиджак! Пиджак на голову вас наліво, там руки.
Одночасно із арештом податкового міліціонера Ковтонюка СБУ затримала й посередника у передачі хабара. У його машині і знайшли валізу з грошима.
Бачите, да? Тобто вам невідомий вміст цієї сумки.
Ні.
Так, ну можна.
Я її не відкривав, я її не бачив.
Віталій Васильович, що можете з приводу вказаних грошових коштів, кому вони належать?
Дуже гарно. Дуже гарно. Я не знаю.
У валізі виявилося 750 тисяч гривень, зібраних для передачі хабара начальнику податкової міліції Тернопільщини Андрієві Ковтонюку. Справу стосовно нього розслідує Генеральна прокуратура України, але після такого гучного арешту Ковтонюка згодом на час слідства звільнили на підписку про невиїзд. Отаке от гуманне наше правосуддя щодо спійманих на гарячому хабарників. Знак оклику уважно стежитиме за розслідуванням цієї кримінальної справи.